Не хочу нікуди, тільки тут.
Любов Андрійченко прожила у селі Максимівщина все своє життя. Жінка розповідає, нині з місцевих жителів тут залишилось 5 пенсіонерок. Вона є найстаршою. В середині серпня планує відзначити свій 90-річний ювілей. Виросла пані Любов у сім'ї робітників.
Батьки були хлібороби. І тут і жили, тільки на тому дворі я жила. Там батьки мої були, і я там. А це вже я заміж як вийшла, так тут стала. Строїли собі, щоб вже було гарно. Тепер я її так люблю, цю хату.
Упродовж кількох десятиліть і до самої пенсії, розповідає жінка, працювала в колгоспі. Спочатку в полях, потім доїла корів на фермі.
Дві фермі було, ті коров'яча, коні були, телята, овечки. Оце та, отам усе хверма там була, все. Багато було. 150 дворів було у нас. Попервах була одна школа, це ще бариня робила, а другу тоді зробили вже при Союзі, вже і дітей чимало було, 8 класів відкрили. А тоді не стали ж діти оставатися у селі. Виїжджають, виїжджають.
Із 5 жінками, які залишились на все село, пані Любов, каже, не бачиться. Все тому, що живуть вони в різних частинах Максимівщини.
Нікуди не ходять, да й до мене не ходять. А як оце ось сусідка в нас як була, та вона годів 3, мабуть, тільки як умерла. З тією ми отам на лавоці сидимо і сидимо, усе бачимо.
У Любові Андрійченко 2 доньки, двоє онуків і 3 правнука. Старша донька Ганна Гладка нині доглядає за матір'ю. Живе, каже, в селі та має квартиру в Сумах.
В Суми їжджу, як мені то зуби вставляла, то до кардіолога, то так. А так, в основному із бабушкою в селі.
Газопостачання в Максимівщині немає, тож хату взимку топлять дровами, каже пані Ганна. Їх збирають самотужки, бо купувати дорого. Телефонний зв'язок, додає жінка, поганий, та й магазину немає, його закрили в середині 90-х років.
До нас їздить машина, возить продукти, і хліб, і продукти всякі, тільки по вторникам. Раз у тиждень приїжджає машина.
Фельдшерський пункт у разі потреби є в сусідньому селі.
У нас у Горобівці є медсестра, ми дзвонимо до неї, тільки її треба привозити. Якщо є у нас транспорт, то ми її привозимо. А так, якщо що, визиваємо скору, скора приїжджає.
Із господарства у жінок 7 курей, пасіка й до 10 соток городу. Раніше, розповідає пані Ганна, землі було в рази більше, однак продали її одному з фермерів, бо тієї, що залишилась, їм достатньо. Через близькість до Білопілля, яке розташоване менш ніж за 10 кілометрів до кордону і періодично обстрілюється російськими військами, буває, чують вибухи.
Були такі вибухи, що у домі вікна шибки торохтіли, отак було. У домі не всидиш, страшне було. Ну оце зараз вроді якось таких вибухів нема, а все одно чуємо. Кожен день і стріляють, і стріляють, і стріляють.
Неодноразово, додає донька, рідні пропонували Любові Андрійченко виїхати з малолюдного села.
Нас і в Германію забирали, ну бабушка ж у нас не хоче, навіть в Суми не хоче поїхати. До мене, до сестри. Її рідна хата – це і все. В рідному домі нікуди не поїду, ну, а на цю зиму оце ж уговарюємо поїхати, а як воно вийде, хто зна.
Ірина Касьяненко та Віталій Педенко, Суспільне новини, Сумщина.